Щоб ціна газу не стала прикрою несподіванкою, прикарпатські газовики розповіли, як змінилися тарифи на блакитне паливо. Багатьох споживачів неабияк засмутила вартість сім гривень дев'ятнадцять копійок у платіжках за квітень замість пільгової три шістдесят за кубічний метр. А все тому, що опалювальний сезон фактично завершився ще в кінці березня, тож всім українцям довелося платити однаково, незалежно від обсягів споживання та наявності газових приладів. З першого травня ціна знову змінилася і тепер єдина для всіх – шість гривень вісімдесят вісім копійок.
Позитивна сторона того, що в цій ціні закупівельна ціна вже закладена, скажімо так, ринкова на рівні сто дев'яносто доларів. І при цьому держава може зняти політичну складову закупівлі газу в Російської Федерації. Тобто зараз газ можна купити на ринку будь-в кого, Німеччина, Польща, будь-якої країни.
Втім, газовики кажуть, зростання ціни не передбачає покращення якості послуг, адже основна складова тарифу – це вартість природного газу. Відповідно, на ремонт та заміну мереж і обладнання залишається мало коштів. Тож фахівці відзначають, структуру тарифу варто переглянути. У протилежному випадку безаварійне газопостачання опиниться під загрозою.
Ми маємо зараз експлуату- в експлуатації в межах п'ятнадцять тисяч кілометрів різних тисків, різних категорій і так далі. Із них, по бухгалтерії, я буду так казати, вже замортизованих є понад дві тисячі кілометрів. Із двох тисяч кілометрів капітального ремонту, модернізації, заміни на сьогоднішній день вже потребують вісімсот шістдесят. Із тих вісімсот шістдесят кілометрів в нас тарифом встановлено, скажімо так, коштів виділено на заміну цих газопроводів із вісімсот шістдесят, вдумайтеся в цифру, не цілих, скажімо так, двадцять кілометрів. Це майже в сорок разів менше, як потрібно.
Між тим, газовики нагадують, що всім споживачам потрібно підписати заяву приєднання до договорів постачання і розподілу газу. Крім того, щоб уникнути непорозумінь з розрахунками за блакитне паливо, необхідно з першого по п'яте число подавати показники лічильника телефоном, через інтернет або з допомогою ес ем ес. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.